Кажи гав! Молодець!
На перший погляд і не скажеш, що пращури цієї породи – давньоіталійські бойові собаки-гладіатори. Кана Корсо слухняно виконує команди кінолога-початківця Марка.
Змійка, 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 змійка.
Елім і Юта зараз терапевти. Допомагають дітям, які переїхали з окупованих українських міст до Вінниці. Вони, як і інші, намагаються забути про жахіття війни.
Любов, а саме найбільше це радість.
Аліна разом з братом приїхала з Лисичанська. Дівчина каже, пара чотирилапих велетнів допомагає забути про пекло, яке вони пережили півтора роки тому.
Відчуваєш якийсь навіть захист, азарт, тобі настільки комфортно з собаками.
Щирість в їхніх очах та бажання виконувати команди повернуло дівчинці довіру до людей. Саме над цим працює команда кінологічного центру на Вінницьких хуторах.
Ідея виникла від початку війни, коли в Вінницю почали приїжджати люди з прифронтових міст. І коли діти, особливо коли приїжджали, в них був такий стан психологічний, доволі пригнічений, доволі такий наляканий, можна сказати.
І вже півроку діти приходять в клуб, аби позайматись як з собаками тренерів, так і зі своїми песиками.
Суслик! Да, браво! Оце така собака.
Даша з Бахмуту прийшла разом з чотирилапою улюбленицею. Її породу знають усі українці завдяки легендарному патрону.
Джек Рассел Тер'єр, звати Аймі. Їй два з половиною роки. Вона завжди була з нами, ось коли там, наприклад, ходила в укриття. Коли люди уїжджають кудись, то вона не може сама залишатись.
Заняття з собаками знімає тривожність та заспокоює.
Під час з собакою він дає таке розвантаження. Ти виходиш, забуваєш про все. Так прям гарно на душі стає.
Усе це результат каністерапії, каже інструктор.
Ми працюємо на мотивації, на природних інстинктах, на природних потребах псових. І, відповідно, коли собака починає працювати з власником, коли вже йдуть результати цієї роботи, це дає величезний стимул далі, далі працювати. Дитина управляє собакою. Це дає таку впевненість в собі, впевненість і радість, що я можу це зробити.
Від початку війни до Вінницько-Хутірського старостинського округу з постраждалих міст переїхали щонайменше вісім тисяч людей. З фронту додому повернулось багато поранених захисників.
Центр «LapaDog» Центр, який ми підтримуємо, по суті, з самого початку його створення. І сьогодні він виходить вже з такою серйозною структурованою ініціативою щодо каністерапії. Ця річ дуже потрібна, в першу чергу, нашим захисникам, адже великий попит на саме таку терапію, на таку психологічну підтримку є серед них. Знаєте, коли вони перший раз контактують з песиком, ми бачимо, наскільки душевно людина навіть просто забуває про те горе, яке з ними трапилося. Так як показує практика, це саме робота з пораненими військовими.
Тренують тут і собачок, яким дали нове щасливе життя.
Це метис, це суміш двох собак. Взагалі Бейліс ми врятували з вулиці. А коли її маму отруїли, то залишилось п'ять цуценят. Лежати. Хорошо. Сидіти. Сидіти. Да, супер, молодець.